Розкажіть, будь ласка, якою видалась остання доба у Херсоні і в області? Які наслідки ворожих атак ми можемо побачити станом на зараз?
Остання доба – це чергова доба інтенсивних обстрілів міста Херсону. Сьогодні протягом дня більш інтенсивно обстрілюється місто, було обстріляно центр міста, постраждали двоє літніх людей, потрапило їм в будинок снаряд, вісімдесятиоднорічний чоловік загинув, вісімдесятидвохрічна жінка отримала поранення. Окупанти продовжують обстрілювати місто. От, особливо обстрілюється передмістя Херсона і прибережна зона, Антонівка, Садове, Придніпровське, Зимівник е, і Комишани. Е, з іншої сторони Корабельний район. Е, в місті е, відбувається пожежа, після обстрілу була пожежа. От, е, окупанти інтенсивно обстрілюють саме житлову інфраструктуру, інфраструктуру, інфраструктуру життєзабезпечення е, саме мирних мешканців.
Була інформація, що ворожа армія зменшила інтенсивність обстрілів правобережної частини Херсонщини. До прикладу, минулого тижня таких було близько сотні за добу, то зараз до шістдесяти. Як ви вважаєте, з чим пов'язано це, ну, відносне затишшя, зменшення активності?
Перше, це вже була офіційна інформація про те, що окупанти відступили з передових позицій саме на лівому березі, вони змушені були відійти глибше в, в сторону Криму, саме по лівому березі Херсонської області. Можливо, були проведені певні ротації, і якраз озброєння було передислоковано на інші місця, з якого вони продовжили вже обстріли. Також, ну, однозначно варто сказати про те, що контрбатарейну боротьбу активно і успішно ведуть наші військові. От, і е, я думаю, що це, та, це зменшення обстрілів, це пов'язано з тим, що якраз успіх наших військових, ураження зброї окупантів зменшує ці обстріли міста. От, але сьогодні до там третьої години дня от, статистика, на жаль, погіршилась, інтенсивні обстріли міста, чути контрбатарейну боротьбу, тобто окупанти продовжують тероризувати місто Херсон і правобережжя Херсонської області.
Напередодні вороги вдарили по гуманітарному штабу у Херсоні. До цього буквально кілька днів тому ми слідкували за подібним ударом в Оріхові на Запоріжжі. Знову гуманітарний хаб. Як ви вважаєте, чому зараз окупанти саме такі цілі обирають для ударів?
Вони, знову ж таки, це не одинокий випад, по-перше, випадок, по-перше, попадання по гуманітарним штабам або центрам саме в місті Херсоні. Вже декілька таких центрів було обстріляно. От, і лікарні, школи, місця скупчення людей. Тобто це, ну, фактично кожного тижня от, в якийсь із таких людних місць або магазинів прилітають снаряди. Це говорить лише про одне: терористичні наміри Російської Федерації щодо мирного населення України. От, і ну, однозначно можна говорити, що російська армія – це терорист, вона вбиває мирне населення. Ну, іншого варіанту, чому це відбувається, я не маю.
Наслідки Каховської ГЕС, ми досі їх продовжуємо бачити. Теж нещодавно буквально бачили, наскільки е, міліють взагалі інші е, споруди, інші сховища води. Яка ситуація з водою на Херсонщині сьогодні?
Ну, рівень води повернувся до русла річки Дніпро. В, в низинах або в підвалах залишається вода. От, продовжуються роботи по розчищенню. Кожного дня ну, надходить інформація від державних санітарно-епідемічних структур щодо якості води. Взагалі і ну, по багатьом показникам, по більшості показників вода в річці Дніпро відповідає санітарним нормам. Є ряд показників, які, ну, говорять про значне забруднення тими чи іншими речовинами. От, і ну, це питання часу, коли прийде все до норми. Комунальні служби ведуть відновлення роботи інфраструктури життєзабезпечення мікрорайонів, які були затоплені, відновлюється водопостачання, електроенергія, газопостачання. Ну, а мирні мешканці прибирають, на жаль, залишки своїх будівель, залишки свого майна. Руйнування дуже серйозні, багато людей залишились просто без даху над головою.
Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, розповідав, що показову депортацію українців з Генічеська готують вороги. Як ви вважаєте, яка мета і чи стосується це примусової паспортизації населення на Херсонщині?
Я не знаю про цей конкретний випадок, який ви кажете наразі, але щодо депортації херсонців, це відбувається постійно з перших днів війни. От і починаючи від того, що під приводом ув'язнень мирне населення вивозять на територію Російської Федерації, закінчуючи дітьми, яких під приводом відпочинку перевозять до окупованого Криму або до Російської Федерації, це є ніщо інше, ніж депортація, вона відбувалася і відбувається постійно. І, на жаль, величезна кількість мешканців лівобережжя Херсонщини, які зараз страждають від окупантів, яким потрібна підтримка всього народу України, на жаль, піддаються різного роду тиску, от від фізичного знищення до от, дійсно депортації.
Пане Романе, дякую вам за розмову, дякую за подробиці стосовно Херсона, наслідків обстрілів, ситуації на окупованих територіях. Тримаємося разом і віримо у Збройні сили в нашу перемогу. Роман Головня, заступник міського голови Херсона, керівник гуманітарного проєкту «Херсонський хаб», був із нами. Ми рухаємося далі.